Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу! Хочу поділитися з вами дуже прекрасним откровенням, яке я отримала з каналів Салтаненка. Знаєте, дуже важливо, коли в нашому житті, в кожної людини є духовна людина. Та людина, яка веде до Господа Бога, та, яка веде по правильному шляху, та, яка перебуває постійно в Слові Божому. І знаєте, книги Откровення Ісус Христос своєму апостолу дає корекцію, як потрібно, щоб було би в церкві. І якщо в церкві, наприклад, вивчається Слово Божє, якщо в церкві е, нема мамони, іменно люди не сфокусовані на багатстві, на мамоні, а іменно на вивченні Слова Божого, і які слухають, е, які слухають апостолів, пророків, а не просто знаходяться в якомусь заблужденні. Тому що, знаєте, тільки до одної церкви Ісус каже, що ти сохранив слово, ти молодець, ні на кого не звертай уваги, двигайся і слухай те, що говорить церкві Дух Святий. Но Дух Святий приходить тільки на своє слово. І знаєте, якщо в церкві вивчається Слово Боже кожного дня, так як от апостоли двигалися кожного дня в ізученні Слова Божого, в преломленні хліба, в молитвах, от така церква, вона має держати цей стандарт. А все інше, всяка релігія, всякі, наприклад, віри, які є, да, то це вже релігія. А Бог і релігія, вони вообще е, е, вещи несовмістимі. І тому потрібно слухати ту людину, яка являється прикладом і яка живе по стандартам е, Біблії. Так от, як е, написано е, в Слові Божому, отак і должна двигатись людина Божа, та, яку обрав сам Господь Бог.
А якщо священник він відступає від Слова Божого, якщо от, е, Ісус він показує стандарт, він показує сім церков, да? І шість церков, вони відійшли від Слова Божого. І тому дуже важливо прибувати в Слові Божому, вивчати Слово Боже для того, щоб розуміти, де є Дух Святий, а де Вавилон. Всім вам миру Божого, нехай вас Господь благословить на всякому місці, де б ви не були би. Давайте вивчати Слово Божє, і я вас запрошую в живу церкву, де є живі діти Божі. Амінь.